У Славутичі відбулося довгоочікуване відкриття резиденції Святого Миколая, яке стало традиційним святом для дітей та їхніх батьків. Ця подія завжди приносить радість і натхнення. У гарно прикрашеній залі кіноконцертного комплексу малеча з радістю писала листи до Святого Миколая, загадуючи свої найзаповітніші бажання. В їхніх очах світилися іскринки радості та надії, адже кожен з них вірив у магію зустрічі зі Святим Миколаєм. Святий Миколай не залишив дітей без уваги. Він дарував подарунки та відповідав на їхні листи, наповнюючи серця дітей теплом і щастям. Резиденція Святого Миколая створена в атмосфері справжньої зимової казки. Тут красувалася ялинка, а також сани і олені. Гірлянди додавали святкового настрою. Усі відвідувачі могли насолодитися цим чарівним оформленням, яке дарувало відчуття магії та свята.
Під новий рік, під новий рік стаємо всі дітьми і мріємо під новий рік про світлу казку ми. І віримо в усе дива у новорічну ніч. І кажем чарівні слова коханим віч на віч. Дива новорічного чекають у цей день дорослі і малі. І воно прийде, прийде, я знаю, бо не було щастя на землі.
Декілька фото на пам'ять стали важливою частиною цього вечора. Кожна сім'я могла зробити знімки на фоні святково оформлених елементів, які будуть нагадувати про ці прекрасні миті чудес і усмішок. Відкриття резиденції Святого Миколая – це, безперечно, святковий момент для всієї громади міста. Усі охочі могли зануритися у цю казку і побути у святковій атмосфері любові та доброти.